Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, рада вас бачити. Сьогодні говоримо на серйозну тему – бізнес в е, освіті на мотиваційних листах. Усе зараз розповім, але спершу, як завжди, вступ. Сьогодні в нас третє грудня, середа, і двісті сорок перша серія серіалу «Життя репетиторки», у якому я розповідаю якраз про таємниці своєї репетиторської професії. Тому, якщо цікаво, підписуйтеся, долучайтеся, буду рада новим слухачам. А тепер безпосередньо про тему, яка була заявлена. Шість домашніх завдань позаду перевірених, і тепер я можу з вами поговорити, відпочити душею і потім далі працювати і писати тести для одинадцятикласників в телеграм-каналі. Тому поговоримо про якраз одинадцятикласників і про мотиваційні листи. Не секрет, що коли ви вступаєте до вишу, то ви повинні, як е, вступник, подати мотиваційний лист. Це, знов-таки, американська традиція, яка прийшла до нас. І вона нам каже, що е, випускник має написати, чому він хоче потрапити саме до цього вищого навчального закладу. І сама ідея була непоганою, як і всі ідеї, які народжуються, правда? Щоб випускник мотивував, а чому він хоче саме от сюди потрапити, і щоб виш бачив, так, випускник зацікавлений навчатися саме в них. Дуже хороша практика, дуже хороша ідея, мені теж подобалася, але, як завжди, в сучасних реаліях вона дещо викривилася. З одного боку, мотиваційні листи мали бути ось тим важелем, який якраз коли виш розмірковував, чи взяти якогось студента, то це мало б бути оце переконання «візьміть мене». Але з часом, за правилами вступу, ми зрозуміли, що мотиваційний лист має вагу лише в одному випадку. Коли і ви, і якийсь інший кандидат або кандидатка набрали однакову кількість балів, маєте однакові умови, однакову пріоритетність вступу, і ось тоді ви уже можете змагатися за допомогою мотиваційних листів. А такий відсоток того, що ви потрапите, звісно, ви могли потрапити в таку ситуацію, але десь це два відсотки зі ста. І тому вага мотиваційного листа, як такого, знизилася. Коли я зрозуміла, що вага мотиваційного листа знизилася, То я е, говорила своїм учням, що мотиваційні листи я перевіряю в подарунок. Ви вже віднавчалися, ви вже склали іспит, написали мотиваційного листа, я мотиваційного листа перевірила, провела з вами останнє заняття, коли я вже випускаю вас, як то кажуть, у широкий, на широку дорогу, на широкий шлях, і все. І тоді ми якраз зупиняємося і ставимо крапку у нашому співробітництві. І мотиваційний лист ніколи не писала за дитину. Завжди дитина писала сама. Єдине, що якщо залишалися якісь помилки, ми їх обговорювали і якраз казали: ось тут така помилка, тому що так, ось тут я переробила отак, тому що так. І ми разом творчо доробляли цей мотиваційний лист. Ось таким чином і такою крапкою красивою і закінчувалося у мене навчання з дітками. Але там, де є попит, а для тих, хто не знає вагу мотиваційного листа, дуже легко цей попит створити, там з'являються і пропозиції. І з'являлися не сильно чесні, з мого погляду, викладачі, які говорили про те, що мотиваційний лист вирішує, вступиш ти чи не вступиш. І саме від мотиваційного листа залежить твоя подальша доля. І тому це дуже важливий документ в твоєму житті, сам або сама, ти його самотужки не напишеш, і тому замов у нас мотиваційного листа. Усього-навсього п'ятсот гривень, наприклад, і ти матимеш цього мотиваційного листа. Як ця кухня мала, ну от це ми зараз так от меню читаємо, правда? Якою була ця кухня зсередини? Так, були дійсно ті люди, які писали під кожного абітурієнта мотиваційного листа. І е, самостійно працювали, і таким чином за годину роботи отримували ті п'ятсот гривень. Е, проганяли це на, анті, на антиплагіат, проганяли на плагіат за штучним інтелектом, але штучний інтелект допомагав писати такі листи. Просто що редагували ці листи і могли, наприклад, не знаю, там за двадцять хвилин заробити п'ятсот гривень. Ось це був такий бізнес. А ще був потоковий бізнес, коли казали, сплати нам, наприклад, п'ятсот гривень, триста-чотириста гривень, і ми мотиваційного листа цього тобі напишемо індивідуального, але писали не індивідуального мотиваційного листа, а писали мотиваційного листа, лише змінюючи підписи та імена, ну, цю шапку, імена вступника там, наприклад, і все.
І е, сталося те, що до вишів почали приходити одночасно щороку сорок, п'ятдесят, шістдесят однакових листів від різних вступників з однаковим текстом, тільки з різними підписами. І зрозуміли, що це якийсь шаблон, якийсь хтось продає. І е, через те зараз наразі Міністерство освіти України розглядає е, такий момент, що хоче скасувати ці мотиваційні листи, тому що вони втратили свою цінність, а стали бізнесом. Я не засуджую тих колег, які давали семінари, які давали платні вебінари і розповідали, як треба писати мотиваційного листа. Все-таки це освітні послуги, і потім людина, яка сплатила за них, дійсно матиме навички. Тобто вона сплачує за навички, за навички, і вона далі буде вміти писати мотиваційного листа. Тому це дійсно так. Це дійсно має право на існування. Хто хоче навчитися писати мотиваційні листи, записувалися на ці семінари, вебінари, хтось давав їх як безкоштовний матеріал, хтось заробляв на цьому. Будь ласка, ви потім мали результат з кожним із учнів. Але було це і десь нечесно, коли штучний інтелект написав, ми трохи виправили, щоб плагіат не ем, вирізнив, що це написане штучним інтелектом, і потім продали на загал. п'ятдесят абітурієнтів у нас купили один і той самий мотиваційний лист, шістдесят абітурієнтів, і ми просто зробили з цього бізнес. Ось проти цього зараз Міносвіти намагається виступати, і, можливо, імовірно, це ще не остаточна інформація, але, імовірно, мотиваційні листи цьогоріч скасують. Як я до цього ставлюся? Як творча робота, наприкінці навчання мотиваційний лист був гарною, я вважаю, ініціативою. Коли дитина дійсно замислюється про своє життя, про те, навіщо вона вступає до вищого навчального закладу, чому саме до цього навчального закладу. Тому як отакий от, от психологічний крок і крок показати, а чи вмієш ти після вивчення курсу всієї мови української, всього, точніше, курсу української мови, бо мову я, наприклад, <laughs> досі вивчаю і ще не навчилася, вважаю, то чи вмієш ти от викладати свої думки? Так, дійсно, для мене, як для фахівця, це теж було цікаво подивитися, а що ж виросло? А чи вміє дитина насправді тепер формулювати свої думки, і чи виходить вона в доросле життя із навичкою писати ось такі творчі роботи про себе, які є у формі мотиваційного листа. Але з іншого боку, дійсно це стало просто бізнесом.
І е, таким от механічним, корупційним навіть моментом, коли ми сплачуємо за виконану роботу, самі роботу не виконуємо і видаємо її за свою цю роботу. Тоді, звісно, ні. Треба скасовувати мотиваційні листи. Як ви вважаєте, чи потрібно залишити мотиваційного листа? Якщо залишити, то на яких умовах, за яких умов він буде працювати? І чим, можливо, варто дійсно від нього відмовитися? І як ви думаєте, <laughs> голосуємо, чи прийме Міносвіти у нас заборону цих мотиваційних листів, чи скасує мотиваційні листи, чи просто очолить цю схему, і мотиваційні листи залишаться, тільки залишиться якась одна компанія, яка буде їх нібито навчати писати. Що ви думаєте щодо цього? Мені цікава ваша думка. Я вважаю, що варто їх скасовувати, якщо вже пішла така ситуація. Хоча я б писала мотиваційні листи просто як завершальне, можливо, заняття з української мови у школі. Або мотиваційний лист, або лист собі в майбутнє, щось таке я б залишила для того, щоб отака от фінальна творча робота про власне майбутнє писалася в кінці одинадцятого класу. Я вважаю, що це досить символічно, і ось у такому форматі її б варто було залишити. Чекаю на ваші думки. Якщо вам цікаво, долучайтеся до обговорення в коментарях, а ми з вами побачимося уже завтра. І е, далі буде, далі цікавіше. Підписуйтеся, буду рада з вами побачитися знову. До зустрічі! Гарного дня без корупції!